Пані Віра долучилась до першого установчого засідання розмовного англійського клубу English Speaking Club, що розпочав свою роботу на базі Центральної бібліотеки на Поштовому проспекті. Англійська мова не є чимось новим, адже має високий фаховий рівень володіння нею, а вирішила завітати, аби мати постійну розмовну практику, адже планується залучення до занять безпосередніх носіїв інглішу, для яких він є рідний.
Я прийшла сюди за новими знаннями, навичками, друзями, сподіваюсь, і для розвитку. Дуже приємно здивована тим, що сьогодні така кількість зацікавлених людей, тим, хто хоче вчити англійську. У мене насправді дуже високий рівень англійської. Я е, закінчила міжнародні відносини, є перекладачем, і мені цікаво мати практичні навички, постійні, розмовні, саме підтримувати свій рівень і не забувати його.
Модераторкою засідань розмовного англійського клубу виступає пані Лариса, викладачка Криворізького центрального міського ліцею з багаторічним стажем практичної роботи. Клуб працюватиме на Поштовому два рази на тиждень – у вівторок з сімнадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль, у суботу з дванадцятої до чотирнадцятої нуль нуль.
Значення такого клубу в наш час важко переоцінити через те, що Україна здійснює успішну інтеграцію в європейський простір. Тому, звичайно, що українському суспільству слід вільно володіти англійською мовою. Всі ми маємо базові знання з англійської з школи, хтось вивчав її ще протягом навчання в інституті, але ми не маємо такого простору, де б ми могли використовувати свої знання. Тому англомовний клуб створений саме для того, аби розвинути мовні навички, створити мовне середовище для всіх учасників цього процесу.
Центральна бібліотека на Поштовому – зручна, комфортна локація для проведення таких просвітницьких засідань. Раніше на її базі в минулому році вже функціонував клуб розмовно англійської мови, і запит на нього в криворіжців перевищує пропозицію. Тож саме тому English Speaking Club тут поновив свою діяльність в дещо видозміненому форматі.
Гарна подія, і, як ви бачите, в залі в нас багато людей, і ця подія об'єднала людей різного віку, різної освіти. У кожного з них своя мотивація, але це чудова можливість покращити свою саме розмовну англійську мову. Тому що зараз англійську вчать, починаючи з дитсадка, в школах, в інститутах. Зараз після виходить дуже багато курсів, тренінгів, таке інше. І це теоретичні знання або попрактикуватися саме можна в розмовному клубі.
Відкриття розмовного англійського клубу стало можливим завдяки всебічній підтримці Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, а також управління культури. Оскільки в українському суспільстві нині існує колосальний попит на вивчення англійської мови, цей просвітницький момент не оминули прискіпливою увагою в нашому місті.
Зараз ми продовжуємо цю ж саму, по великому рахунку, програму. Англійська мова сьогодні – це ключ до спілкування з усім світом. І відкрився чудовий мовний клуб English Speaking Club англійською мовою на Поштовому, де два рази на тиждень Вже після роботи люди зможуть удосконалювати всі бажаючі свою мову. Це дуже зручне місце. По-перше, це удосконалення мови. По-друге, це клуб все ж таки, можливість знайти нових друзів. Дуже гарний проєкт, я вдячний нашим бібліотекарям.
Слід зазначити, що долучитись до роботи розмовного англійського клубу мають змогу всі бажаючі. Заняття безкоштовні. До уваги відвідувачів підготували більше п'ятисот розмовних активностей, які значно підвищать рівень володіння інглішем. Нагадаю, минулоріч в рамках проєкту «Незламні бібліотеки» фонди Кривого Рогу збільшились на тисячу книжок англійською мовою для дорослих та дітей, саме від британських видавництв. Це результат тісної співпраці із PEN International, міжнародною організацією, що об'єднує письменників і журналістів, PEN Ukraine, English PEN, Book Aid International та Новою поштою. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.